На своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на Таро Райдер Уейт. Для чого, що вам потрібно знати, наснився цей сон сьогодні? От для чого він наснився? Подумайте, будь ласка, про себе. Ми зараз подивимось. Перевернутий король жезлів – це нестача контролю або впевненості. Можливо, у вашому житті є хтось або щось, що змушує вас відчувати себе невпевненим або нездатним діяти так, як би ви хотіли по цій карті. Вісімка кубків. Ця карта означає залишення чогось позаду, пошук нових шляхів або потребу рухатись далі. Ви залишили щось позаду, навіть те, що вас дуже гріло. Ваш сон може вказувати на необхідність відпустити щось з минулого, що більше не служить вам, і шукати нові можливості або перспективи. Вісімка жезлів – це про швидкість, це зміни, рух вперед або раптові події. І ваш сон може бути про те, що це знак, що зміни вже на підході, і вам слід бути готовим до швидких і несподіваних подій. Трійка мечів говорить про переживання або недавно пережили емоційну біль, дуже болісну, розрив, можливо. Сон може бути способом вашої підсвідомості обробити цей біль. Перевернута п'ятірка кубків, так, ви виходите з цього стану, коли дуже сильно переживали. Це подолання втрати, зцілення. Ваш сон може знаком того, що ви поступово виходите з емоційної кризи. Перевернута десятка цьому підтвердження, тому що карта завершення болючого циклу і початок відновлення. Ваш сон може означати, що ви готові залишити позаду те, що вам робить дуже боляче, і рухатись з новою силою. Карта диявола – це спокуса, це про залежності або внутрішні конфлікти. Ваш сон може бути попередженням про те, що ви піддаєтеся негативним впливам або що у вашому житті є щось, що стримує ваш особистий розвиток. І останню карту я дістаю – сімка кубків.
Це про те, що вам сон, через сон вам хочуть сказати, щоб ви якось спускалися на землю. Ви дуже багато можете мріяти, дуже багато чогось вибирати, але потрібно бачити не через рожеві окуляри, а через свідомість, логіку та підход. Не піддаватися спокусам і якомусь такому роздрайву. І про це говорить ваш сон. Будьте уважними і будьте уважними стосовно вашого емоційного фону, тому що зараз у вас ще таке, знаєте, період відновлення, але це про те, що коли ми ще, знаєте, знаходимося в якомусь емоційному дисбалансі.